Накипіло з Філіпом Диканем.
Ну, отже, продовжуємо вечірній етер прямий на радіо «Накипіло». Я із задоволенням хочу показати ось таку книжку, таке видання «Іменем міста» воно називається, і це не просто, не просто книжка, це мальопис. От така от назва, і, як я вже сказав, це частина великого проєкту, дуже цікавого, незвичного, про який детально і поговоримо з, із співавторами його Наталкою Маринчак, поеткою, письменницею, ведучою радіо «Накипіло», «Неспішний ранок», який ви слухаєте, я впевнений, і Костянтином Зоркіном, який не тільки намалював картинки для цієї книжки, але став ще і співавтором текстів. Не знаю, чий це текст, власне, я відкрив отак от випадково абсолютно. Ну, також і Костянтина тут є рука. Отже, починаємо. Наталка, привіт.
Добрий вечір.
Добрий, добрий вечір. Костянтине, також радий вітати.
Вітаю.
Що за проєкт насамперед, Наталко?
Слухай, ну, про проєкт «Іменем міста» ми багато говорили.
Було, нагадай просто в декількох словах, звісно.
Е, да, е, я думаю, що краще за е, всіх про це Костя, да, бо Костя ініціатор цього великого проєкту.
Кості, да? Добре. Будь ласка, Костянтине.
Ну, скажімо так, я не ініціатор, я м- вигадав якусь таку образну мову, яка нам знадобилась в його реалізації, і вона стала поступово по мірі реалізації, стала такою методологією розмови про метафізичну ідентичність Харкова, як я це називаю для себе.
Ух, нічого собі.
От, да. І це саме цей мальопис, це фінальна частина. Власне, це дуже важливо для мене, тому що іноді важко думати про наступні проекти, коли попередній не закінчений. От цей мальопис – це точно остання частина цього проекту.
Ага, це вже така фінальна крапка, можна сказати.
Так. Так, це великий проєкт «Іменем міста», який реалізовується літературним музеєм харківським, в якому наразі ще триває велика виставка.
Так, так, так.
Ми в рамках цього проєкту е, створили, Костя створив героїв якийсь в свій всесвіт. От, Костя там як деміург, власне.
Угу.
І е, є е, ще й фільм, який був знятий під час цього проєкту. І, власне, комікс, який е, цей проєкт дійсно фіналізує, але нам е, більше нравиться називати його мальопис.
А чому саме так?
А оце Костя скаже, чому, чому, чому краще мальопис.
Та...
Тому що це, по-перше, це красиво.
Слово гарне, так?
Так, по-перше, це українське слово. По-друге, комікс все одно викликає якісь розважальні асоціації, а це не так, це дуже серйозна книжка. І є ще термін графічна новела чи графічний роман.
О.
Ця книжка просто вона не, не, за розміром не співпадає з поняттям графічного роману. Це не така довга історія. Архетипічна, міфологічна, але не, не, не довга просто за об'ємом.
Ну, роман ні, але на новелу, мені здається, тягне,
Тому...
А, ну, так, а він такий достатньо пухкенький вийшов.
підходить.
<laughs> От, а, і, власне, вийшов...
А я скажу, до речі, я нагадаю, що виставка, про яку Наталка згадала, досі є дійсно в Літмузеї, і її можна не тільки подивитися, а ще й помацати, і стати навіть її частиною, між іншим.
Угу. Так, можна, вона інтерактивна, там можна брати е, е, участь, власне, в тих, е, ну, потрапивши в ті декорації, в яких ми функціонували, так, е, коли думали про Харків, то, власне, можна там теж побути, якимось чином всі ці атракції попробувати на собі.
Там чудова така штука, так.
І, окрім того, там же є ще й фільм, який ми зняли разом з нашим режисером Денисом Воронцовим. Він також там демонструється і можна прийти або на персональний сеанс, або на загальний можна замовити і ось провести гарний вечір в літературному музеї.
От все до того, щоб дійсно зайти, завітати до Літмузею. Ну і можна ще знов-таки знайти етери, етер, присвячений цієї виставки.
Так, там, там навіть там не один етер, тож, друзі, да, пошукайте на нашому <laughs> сайті Радіо Накипіло.
Тут так, декілька було. А ця, цей, цей мальопис – це таке м- віддзеркалення, можна сказати, тобто передача в графічному вигляді, паперовому виставки, це, чи, чи це все ж таки щось, те, що відрізняється чимось? Якщо так, то чим тоді відрізняється? Від виставки, я маю на увазі.
Костя, тут Костя, Костя сьогодні починає, да.
Все на Кості сьогодні. <laughs> Так.
Ну, просто давай скажемо, що спочатку з'явилося тут, вже спочатку все-таки з'явилися картини. Картинки спочатку були, да.
Ага, потім вони вже стали, да, частиною.
Ну, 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 от, знаєш, це складно, коли великий такий проект об'ємний. А,
Ну, тобто це не просто передача того, що глядач, відвідувач літературного музею може побачити на власні очі, це, це не просто передача, так, один до одного, це щось, щось доповнення, яке є.
тут історія, тут історія в, в малюнках, і їх треба послідовно розглядати.
є.
Ну, ну давай послухаємо, що Костя нам розкаже.
Да, так, так, звісно, само собою, Костя, будь ласка.
Кажу. Я хочу сказати, що це наратив, безумовно, це історія, але вона здебільшого намальована і текстом іде паралельно, тому вона вчить читати візуальною мовою. Це не дуже звичний спосіб читання для більшості людей, але можна звикнути до цього, якщо уважно дивитися. Це розшифровка символіки того світу, який є в проєкті. Просто ми не змогли його передати інсталяцією чи фільмом, там все одно, ну, ми знаходимося в реальному світі.
Угу.
А дія в мальописі відбувається в світі нереальному. Там метафора стопроцентна, вона і є контекстом, і герої там рухаються, ну, в вигаданому світі. Але там впізнавані моменти, тому що цей мальопис – це зашифрований досвід учасників проєкту.
Угу.
Ну, майже всіх, хто брав участь в проєкті, вони розповідали свої історії, і персонажі, які там в мальописі, вони розповідали, оскільки за персонажами стоять конкретні люди, їх історії, їх спогади, вони стали ці, ці, цим сценарієм мальопису.
Ну, і, власне, там ще була потім дуже цікава історія з тим, як ми а, спочатку написала я текст, а потім ми сіли і зрозуміли, що він не підходить.
Ви переробляли його, так?
Так.
Угу.
Причому це сталося, ну, дійсно на основі того, що ми тоді наговорили, що наговорили персонажі.
Ух.
Цих персонажів можна бачити на обкладинці, власне, мальопису.
Угу.
Це книжка, це людина, це смерть, це квітка, це місто і це птахи. От всі щось наговорювали. Ми думали, що ми на основі цих розмов зможемо написати текст. Я написала текст вижимкою якоюсь, так, з цих розмов. І потім ми сіли, вже розверстали його, розмістили. Костя провів з цим текстом ніч і зранку прийшов і каже, все, давай по новій. <laughs>
І так от буває.
Да.
А, то
Слухай, ну давай розкажемо, чому ми переписували.
чому не підійшло?
Ну, я...
Що? Так, так.
Я, я би хотів сказати, що мені, ну, про весь проєкт говорити дуже важко, бо ми, я про нього вже дуже багато говорив.
Угу.
У нас було багато гостей і так далі. А чому я би закцентувався на тому, не чому ми переписували, тому що там е, за цим стоїть така історія, яка стосується більше нас самих.
Угу.
А чому він став такий, цей текст?
Угу. Угу.
Про той, який за, за, зараз. Тому що для мене це молитва, і для мене це інтонація, якої мені не вистачило в, в, в всьому іншому проєкті. І коли ми з тобою писали, я сьогодні згадував про це, особливо перший день, тому, тому що текст, в принципі, невеликий, він влізає на сторінку, якщо його просто винести окремо. І, і я хочу його послухати ще раз, як молитву, зачитану окремо від мальопису.
Угу.
От чому така інтонація цього тексту? Бо Мені здається, що у нас дуже мало заспокійливого. От є відчай спинне.
Угу. Так,
<laughs> Так.
Угу. Так, так, так.
теж наш проєкт.
От.
<laughs>
Та, так, але коли ми, ну, відчай спинна, це історія, ну, це таке щоденниковий, мабуть, більше все-таки форма, бо це, це, це ретроспектива.
Угу.
Так.
А мальопис – це історія, яка має розвиватися, вона має початок, і у нас найбільша проблема була з кінцем, тому що ми не вигадали кінець, такий, ну, сюжетний кінець, сценарний, який би був остаточно кінцем.
Угу.
Тому що ми не знаємо, в чому, де, власне, кінець цієї історії. А те, що цей проєкт про любов, і ця історія про любов, і про те, що нас тримає, і про наше бажання заспокоїти одне одного і підтримати. От. І я би заакцентувався на цьому, тому що, мабуть, це найголовніше в нашому житті зараз.
Ну, а тут, власне, з першої картинки, знаєш, от ти відкриваєш мальопис, і ти бачиш цю е, чашку з капучино, от, і ти е, одразу згадуєш ці е, прильоти, ці приїзди ем ен есників, і, і як кав'ярні з вибитими вікнами несли ці капучино е, стомленим рятувальникам. Це про це, це про любов, це про Харків, який він є. Тут, власне, якщо дивитися від початку до кінця, є персонаж людинка, який рухається крізь весь цей вигаданий світ. Він потрапляє нібито в гості до всіх супергероїв, які його чимось наділяють. От. І, власне, так, ми не знаємо, що в кінці, тому що історія триває. І історія любові триває, і історія загроженості цього міста, вона триває. І нам потрібно було ви-, здобути е, якийсь такий артефакт, який би нас захищав. І, власне, тому ми переписували текст. І тут ми з Костю не можемо сказати, де чиї слова, тому що буквально кожну фразу ми писали разом.
Угу.
Ми про щось думали, переписували, на чомусь зупинялися. Був момент, коли ми просто половину а, написали за дві години. От, потім у нас якийсь був ступор, ми ходили і шукали ось цей настрій, оцей якісь особливі якісь слова. От, і, ну, для мене молитва очевидна штука, так, тому що мені, мене дуже захоплює мелодика, мене дуже захоплює мелодика псалмів. І, і я в своїх текстах намагаюся де-не-де її все одно передавати, бо для мене це теж щось на кшталт музики Моцарта. Коли ти слухаєш, в тебе вирівнюється серцебиття, в тебе налагоджується тиск, просто за рахунок того, яким чином розташовані ці ноти, так? От те саме відбувається, якщо читати сакральні тексти. І отут, власне, мабуть, це теж це ось цей оберіг, який дійсно, от Костя каже, хоче почути його а, цілком від початку до кінця, і на презентації, яка вже двадцять восьмого а, лютого, а, будемо читати.
Це п'ятниця.
Так, це ця п'ятниця.
Післязавтра виходить, так.
Так, так.
Угу. А тут я, я між іншим, зараз от гортаю книжку, роздивляюся, читаю, і от зрозуміло, чому, чому такі фінальні слова. Вони дійсно дуже, дуже обнадійливі.
Угу.
Тут е, от фраза, яка переходить просто в, стає менше, менше в декілька слів і завершується буквально двома, але тими, які, яких, якими часто людей просто дійсно заспокоюють, кажуть, що все буде добре. Я от з вашого дозволу просто трішки тут.
Угу.
Це, це фінал дійсно вже.
Угу.
Ти питаєш, що буде далі, ніхто не скаже тобі, друже, ти втомився і хочеш спокою, довірся мені. Я проведу тебе, ось твоя земля, тобі на ній жити. Залишаю тебе тут, ти вдома. Ось так, ну дійсно, я розумію, чому воно може заспокоювати і чому саме таку а, роль виконує.
Угу.
А чому вирішила, це, мабуть, також до Кості питання, я так розумію, чому в такому однотонному кольорі вирішили робити, в таких тонах?
Ну, це відповідь дуже проста, тому що я не користуюсь кольором, я користуюсь тільки тушшю, коли малюю. Я не займаюся живописом, в принципі. Іноді я використовую чор-, червоний колір, але здебільшого я користуюсь тушшю. І мальопис – це, ну, це важка робота, тому що це такий глибокий заплив, і ма-, треба витримати його в сти-, в стилістиці цілісній. І я, ну, ця техніка, в якій я працював над ним, вона вигадана була мною під час карантину, тому що ці малюнки, вони дуже схожі на те, що я роблю з дерева. І, м, просто це така техніка. Вона досить складна, вона, м, досить, е, виснажлива, а, але вона дозволяє створити такий світ. І от ми коли говорили з видавцем Олександром Савчуком про те, що, м, відчуття такого блекауту в цьому мальописі, е,
Угу. От
Так, так.
е, е, на, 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 наче, ну, я просто, це моє відчуття, особливо оста-, останніх трьох років, наче коли навіть світить сонце, то все одно відчуваєш, що за цим стоїть якась темрява, вона от навколо тебе, вона нею просякнута все.
та, да.
Е, ось. І це відчуття мені подобається в цьому мальописі. Я розумію, що він, він не виглядає веселим, але ми ж розуміємо, що мистецтво – це не тільки розвага, мистецтво – це серйозна робота над собою і по сприйняттю. Там особливо спогади, які там зашифровані, конкретні спогади конкретних людей, вони всі, е, просякнуті темрявою, тривогою, сумом. М, І, ну, і, інакше просто це не могло бути. Якщо б це бу-, бу-, було б інакше, в, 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 в іншій колористиці, то це була б інша історія, і не, не я би, не я би її намалював, скажімо так.
Угу.
Ну, от мені хочеться додати, що а, ці люди, які вигадували сценарій, так, це всі ми, хто був зайнятий в проєкті, Я хочу їх назвати.
Будь ласка, звісно.
Це Денис Воронцов, це Віктор Дворніков, це Костянтин Зоркін, це Тетяна Ігошина, це Наталка Маринчак, це Тетяна Пилипчук, це Євгеній Стасіневич. Це ці всі люди, так чи інакше, це їхні історії в чомусь, в чомусь в більшій мірі тут, звісно, робота Дениса Воронцова і Костянтина. От, але хтось зміг для свого персонажу вигадати світ і яким чином людина проходить крізь нього. Хтось утримався, але тим не менше нам оце відчуття єдності в цій абсолютно казковій якійсь команді. Ми часто повторюємо в цьому проєкті, що ми команда мрії, яка зуміла через весь проєкт пронести ось цю о, любов одне до одного, підтримуючу, і любов до цього міста. Хоча там деякі персонажі, вони не з цього міста, але ми знаємо, що Харків, він затягує, от, що Харків настільки а, любить нас.
Ну, все одно, так, так.
<laughs> Що...
Все одно почуваються своїми у Харкові, і Харків їх приймає абсолютно як своїх, так.
Так.
І от я її коли гортав цю книжку та й виставку, власне, дивився, у мене асоціації, от не, я згоден з Костянтином, що, в принципі, всі три, три роки останніх, тобто військових, коли велика війна вже йде, от, власне, навіють саме такі, таке сприйняття і такі переживання. Але у мене асоціація взагалі буквально от з першими днями, тижнями, місяцями, може, саме і, і а, ну, от, от той, той настрій, жахливий настрій, власне, тривоги, розгубленості, розпачі і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Але от, власне, текст на контрасті до цих картинок, так?
Так, так.
Який, от текст, який допомагає оце, через все це пройти, що і в малюнках відображено, та, та, там, власне, персонажі і, і проходять. Причому навіть більше того, вони є, на мій погляд, ну, можуть бути прямими, буквально прямим згадуванням, і не, не те, що асоціаціями, а згадуванням з тим, що люди бачили на власні очі або на фото в численних новинах про ті от жертви прильотів, власне прильоти, ще щось і так далі, і так далі.
Угу. Так.
Знов таки про ті ж чашки кави, стаканчики кави і так далі. Одним словом, це, це про те, з чого все, все починалося, але, але з надією на те, що ми всі все одно вдома.
Так. Знаєш, мені ще хочеться відзначити просто неймовірну роботу видавця.
Це видавець, да, видавець Олександр Савчук.
Олександр Савчук, само собою.
От, і я знаю, що з цим мальописом йому довелося просто потужну таку роботу проводити, бо дуже хотілося, ми ж не перший раз працювали вже, да, з Костею і з Олександром, хотілося передати ось всі нюанси туші, яка на папері, і створити ефект, нібито воно прямо тут і намальовано.
Угу.
І в більшій мірі це вдалося завдяки офсетному друку, от, завдяки просто дуже такому тендітному підбору. Я не знаю, кожна от книжка, яка в нас виходить в цьому тандемі, вона така настільки тактильна і настільки зворушлива в плані якості. От, я просто, ці примірники, вони ще не вилежалися, вони дуже свіжі, але вони настільки рівненькі, <laughs> вони настільки ідеальні, що ну, ти коли тримаєш в руках, це дійсно, ми нещодавно з Олександром якраз в етері «Неспішного ранку» говорили, що це книга, яка витвір мистецтва.
Угу. Одним словом, варто прийти на презентацію в Літмузей, яка відбудеться вже цієї п'ятниці, післязавтра о пів на сьому.
Так. Ну, це буде перша презентація.
А, як завжди, презентації да, де, де, декілька.
Як завжди. Я думаю, як завжди. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Приходьте на презентацію в Літмузей. Ще раз, мальопису «Іменем міста», так називається, і це завершувальна частина вже великого проєкту, який якраз, якщо і коли ви прийдете до Літмузею, ви і, і подивитесь, і навіть зможете бути присутнім буквально в цьому, в цьому проєкті. Дякую щиро, друзі, дякую, Наталко, дякую, Костянтине. Нагадаю, що в гостях вечірнього етеру була Наталка Маринчак і Костянтин Зоркін, які за допомогою друзів, команди, прекрасно, як Наталка сказала, команди, от такий проєкт створила, «Імені міста» називається, і ця частина є мальописом, саме мальописом. Дуже-дуже красиве слово, між іншим. Друзі, ми зараз зробимо невеличку музичну паузу, потім повернемося до розмови. Будемо говорити про те, що відбувається в Криму, які новини приходять з Криму. Але знаєте, я, як от, як, як от надія, якою просякнута ця книжка і взагалі цей проєкт, я хочу також музику абсолютно не прив'язану до, до теми і легку зараз дати. Чому? А тому що день народження сьогодні у людини, яку дуже часто хочеться згадувати, і який, ну, його називають одним з батьків рок-н-ролу, піонерів рок-н-ролу, його можна дідусем навіть назвати рок-н-ролу, бо він, уявіть собі, був навіть до Елвіса Преслі. Елвіс Преслі казав, що той на нього вплинув. Той – це Фетс Доміно.
Так його звати, справжнє ім'я Антуан Домінік Доміно, американський видатний дійсно співак, автор пісень, піаніст. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він народився, в цей день помер в дві тисячі сімнадцятому, довге дуже життя прожив і прожив, і ну, до останнього він, він грав, писав, його пам'ятали, та й зараз, звісно, пам'ятають. І, до речі, його вважається, що його перший сингл, який називався The Fat Man, ну, тобто Товстяк, Товстун, деякі історики називають першим рок-н-рольним синглом, і він був Фетс Доміно, він був першим, хто продав платівки понад мільйоном копій, на секундочку. Ну, а за життя у них, у нього було за сто мільйонів там перевалило, будь здоров. І цікаво, що не тільки він вплив свій, його вважали, да, як людину, яку, яку вплив свій зробила на декілька поколінь просто музикантів, а він із задоволенням переспівував пісні молодших за себе. Ну, от, наприклад, вважається, що дуже відома пісня Пола Маккартні «Леді Мадонна», а під впливом Фетса Доміно, в його стилі навіть зроблено, а Фетс Доміно взяв і сам переспівав маккартнівську ось цю саму «Леді Мадонну». І як це у нього вийшло давним-давно, ми якраз зараз і послухаємо.